Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас 8 березня і, як би сказати, підійшов ще один день до завершення робочий. І знову ми з цими формами, друзі. Ну, також сьогодні цілий день в спробах, у якихось, ну, в якійсь роботі щось робили, щось пробували. І, ну, можемо показати вам результат. Ось такий у нас получився вулик. Друзі, є косяки, є косяки, ну, але, ну, бачимо, які косяки. Ось тут трішечки не долило кришу, тут. Ззаді також бачимо чуть-чуть. Ну, цей бік, якби бачимо, долило, але ось тут є такий, ну, такий не долив. Це у нас що по криші, друзі. Потім знімаємо. Друзі, хочу відразу показати, сказати. Зробив я, ну, бачимо, це, друзі, все ж таки буде на кришу і на дно треба додати компоненти. Поки що, друзі, по компонентах, скільки у нас йде компонентів і як я їх розраховував, нічого не буду говорити доти, доки не дійду до тої, ну, до тої ваги, яка потрібна, щоб ідеально получалося, ідеально всі деталі. Ну, тут бачимо, що тут є нестача компонента. Все ж таки нестача компонента, тому що, ну, ця вчорашня криша, що ми її показували, ось як їй не долило. А цю практично теж так само якби не долило, ну тут менше чуть-чуть. Спеціально, друзі, робив, ну, бачимо, як у нас сідає криша. Вона у нас, секунду. Вона у нас сідає плотно. Плотно, так само, як і дно. Чому я так, друзі, зробив? Тому що щас, ну, по-любому вулики будуть ще перед покраскою шліфуватися, ці всі, ну, облої, як би сказати, це все буде забиратися, шліфуватися, і воно якісь міліметри забереться. Потім, із часом, ну, коли буде експлуатуватись вулик, під впливом там сонячного світла і тому подібне, він також буде якби давати осад. Ну, і воно буде сідати нормально, легко. І чому я ще кажу, зробив так, щоб воно якби чуть-чуть тяжко навиходило, тому що, друзі, хочу відмовитися від того, щоб були на даху каміння, різні там плитки і тому подібне, щоб кришу не знімало вітром. Тому спеціально зробив так, щоб вона якомога туго навиходила. Це, друзі, не проблема, тому що якщо щось, ось бачимо, наприклад, ну, працюєте ви Підійшли, кинули стамескою і все. Підійшли до вулика. Ось бачимо. Кришку зняли. Все. Ну, кажу, це вона по-любому з часом вона притреться. Не так вона тяжко і не виходить. Так, це у нас по криші. Це у нас, друзі, по криші. Да, звичайно, дуже мені якби незвично те, що можна робити так стамескою, тому що на вуликах з ППС такого не зробите. А тут робиться нормально, як дерево. Ось так корпус получився. Друзі, скажу так, корпус, по корпусу. Що у нас по корпусу? Бачимо, корпус у нас вийшов ідеальний. Ну, хотів сказати практично ідеальний, але ні, він ідеальний. Тому що, як бачимо, раковин у нас практично ніде немає. Ось все долило так, як має бути. Ручки всі ідеально також вилляні. І це, друзі, ще я боявся, що він буде взагалі дуже недолитий, тому що кришу я, скажу кришу, корпус я заливав як? Казав, що на цих формах дна і криші зробив ось такі, ну, заливні горловини. Бачимо, просто не вийняв її, а вона тепер піною там зачепилась. А тут же, друзі, подумав, що корпус, як би сказати, буде, ну, великий він. І буду встигати заливати через ось цей отвір, закривати кришкою і вже зажимати обжимами. Друзі, так. Вилляв, встиг вилляти, встиг поставити нормально кришу. Ну, кришку закрити встиг, все так, як має бути. І встиг, друзі, поставити цей обжим і мити тут на два болти. І воно, як би сказати, не до кінця зжало форму так, як має бути. І воно в мене дуже багато, ось навіть бачимо. Ось зараз покажу це ті деталі. Ось, друзі, стільки в мене виперло ось сюди. Це в мене виперло. Ну, тут було чуть-чуть, ну тут вже дуже маленько. Ось багато виперло сюди. Так просто взяло і видуло його. І думав, друзі, що десь тут верхом буде корпус недолитий. Але бачимо, що получився ідеально долитий, навіть попри те, що там вилізло ось стільки компоненту. Це, друзі, буду дивитися, що з цим робити. Однозначно буду робити таку заливну горловинку, як на цих формах. Тільки не знаю де і як. Це однозначно, щоб форма була готова, стиснута, скручена. І, можливо, навіть буду крутити ось тут по два саморізи. Ну, щоб сяк воно його не розпирало сюди в бока.
Ну, це будемо вже завтра практикувати, дивитися. І ще одне. Кажу, потрібно мені добити цю форму до ідеалу, щоб вона робила так, як я хочу. Це одне. І треба з нею щось зробити, щоб воно легко було виймати корпус. Тому що, друзі, наприклад, ці стінки бокові, їх вийняти легко. Чому легко? Бо знімається верх з форми, потім форма знімається донизу, знімається ось цей низ, і ці вже просто собі легенько вони відстають. Потім досить таки важко винимати ось ці боковини. Ну, якби внутрішню, ну, не буду це розкручувати. Внутрішню цю важко виймати, тому що бачимо, тут у нас поставлені такі, якби, ну, ляцьки, щоб воно не зажимало сюди боковину. І з однієї сторони, і з другої сторони. Тому, друзі, не можна ніяк цю боковину вибити. Ну, і воно, якби, виходить, потрібно якось робити так, щоб цілий квадрат виймати з корпуса. Треба над цим думати. І, друзі, також ще важко виймається в нас дно. Дно у нас важко виймається. Ну, не знаю навіть, чому воно важко виймається. Ось бачимо. Це у нас дно. Форма дна, вона ще навіть не чищена. Після того, як я зробив заливку, вийняв, вона навіть не чищена. Ну, бачимо, ну, практично все відходить. Ну, коли вже піддіти дно, піддіти його, почати його відривати, воно вже йде, його дуже важко почати відривати. Також треба щось думати, як би воно його легко зробити. Вчора, наприклад, коли я заливав, також дуже важко виймав дно. Навіть його ціле не вийняв, а так кусками його поламав і вийняв. Ну, але як я це робив? Ця форма була ось тут знизу, а це вже кришка форми, виходить. І я цю кришку, вона легенько знімається, дуже вона легенько відстає, а звідси було важко вийняти. Я сьогодні подумав, що якщо я переверну наоборот форму, під час того вже як виймати, ось бачимо, це у нас є знизу, а цю буду піднімати, ну, монтіровкою піднімати, то вона підніметься, а звідси легко. Ні, друзі, нічого такого, тому що це я піддів, так як я кажу, але дно вийшло вмісті з цим. Воно тут на цьому залишилося, а так само з цього воно легенько піднялося. Тому, друзі, такі діла. І зараз покажемо ще дно, як у нас виявилось дно. Ну, бачимо також.
Все сідає ідеально. Всередині бачимо ідеально все рівненько, стінки все рівненько, з дном сходиться так, як має бути. Так, зараз ще покажу, рамочку поставимо. Бачимо. Рамочка. Все, ну, все дуже, ну, дуже мені подобається по розмірах, як все вийшло, все нормально. Так, тепер покажемо дно. Ну і в днові у нас також є недолив. Але це, друзі, не критичний недолив, і з цим дно буде працювати. Ось бачимо, тут у нас такі чуть-чуть недоливи. Ну, це якби тут, виходить, не недолив, а це якби не розмісив, не розмішав нормально компонент. Ну, і з цієї сторони так виходить трішки. Ну, кажу, це не критично. Наприклад, це дно може працювати. Так, тут у нас буде, друзі, йти по цьому. По цьому у нас буде йти сіточка. Ось так буде йти у нас сіточка. Тут у нас, як бачимо, наприклад, стоїть ось так, буде ставитися, наприклад, ну, контролька для того, щоб контролювати осип кліща. Це вже все, ну, щоб, наприклад, не потрібно дно ніяк піднімати там на підставках. Щоб, наприклад, підставка стоїть, нормально дно собі поставили і вже просто засунули планшет для того, щоб подивитися, як падає кліщ. Ну, це, наприклад, у нас буде ось так стояти дно. Ну, будемо підставки робити так, щоб ось ця планочка на підставці, ось так вона у нас визирала. Бачимо. І з цього боку також, ну, зараз щось поставлю якусь. Також ось бачимо, так у нас дно собі стоїть, ну, звідси воно видно. Ось так воно собі стоїть. І вже просто, наприклад, там, не знаю, чи це залізе, чи не залізе. І вже собі просто ось так під сітку засунули. Ось бачимо. І воно вже собі ось так собі стоїть на планках. І не треба нічого вже вигадувати, так як у мене на тих вуликах стоїть, також якби дно рівне, а коли прийшлось мені ставити планшет, то потрібно було якісь робити підставки на саме дно, щоб стало вище, щоб так само, як тут, забити планшет, для того, щоб подивитися осип кліща. Тут я вже це продумав. Тільки просто вже буде потрібно по розміру робити собі підставки, щоб, кажу, ось так, як тут, буквально, ну, там, ну, навіть 1, друзі, сантиметр тут достатньо, щоб планка стриміла сюди, щоб можна було поставити це. Так, ще що хотів показати. Ось так виходить. Льотки у нас, магнітики для того, щоб вже льотки загороджувати, тому що не буду. Ну, вирішив я для себе так, що мені, наприклад, дешевше купити, поставити сюди магніт і покласти якийсь там уголок, ніж думати ще якісь загороджувачі. Купувати їх, придумувати потім, як їх тут прикрутити і по розміру вгадати. Ну, ось так для мене буде краще. Кажу, тут вже просто купимо уголок, або самі з чогось зробимо уголок і все. Тож на цьому, друзі, поки що все. Ось така у нас получилася такий вулик. Скажу, друзі, дуже, дуже, ну, задоволений. Навіть не дивлячись на те, що є ось такі недоливи, але, ну, це вже робочий вулик. Це вже робочий вулик. Тут, виходить, друзі, потрібно тільки чуть-чуть додати більше компонентів на дно. По пару грам додати компоненти на дно і на кришу. Забув, де криша, ось так. І на кришу, щоб просто їх нормально доливало. Ну і вже зробити нормально, щоб форми виймались. Тож, друзі, на цьому поки що все. Якщо буде щось цікаво, пишіть, коментуйте, ставте питання. Буду відповідати також, друзі. Ну, вже наступне відео, я думаю, так, що получиться так, що вийде у нас вже наступне відео. Наприклад, тоді, коли ми вже почнемо нормально лити вулики, коли я вже діб'ю форми так, щоб вони працювали так, як того хочу я, щоб могти показати, що як вони працюють, що я з ними робив і тому подібне. Тому що, друзі, багато в інтернеті є відео про форми, про те, про це, але, як би сказати, там у людей так все просто: залив, вийняв, получилося ідеально і тому подібне. А саме якісь нюанси по роботі мало хто хоче показати, що, наприклад, ось там треба зробити так, щоб воно легко вийнялося, ось так треба зробити, щоб воно легко заливалося і тому подібне. Тож на цьому, друзі, поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!